65 550. 65 550. Так, сніданок готовий, як завжди, сьогодні з кокосом. Отак. Щось камера моя. Так, Максим, вставай! Треба йти на базар, в магазин чи куди вже треба, куди-небудь. Мальчик, не трогай Лінду, Лінді хреново. А ти її трогаєш. Жива, здорова, все добре. Наскільки можна. Каша дуже смачна. Максим! Не хоче вставати і все. Мальчику, йди. Не знайдеш собі місце чи що? Лілюнчик, іди покажись. Мальчик, що? Іди покажись. А так, добрий ранок. Да? Да. Да. Ось, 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 ось. Так, мальчик, ні, все, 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 все. Оу! Іди вон. Лінда, іди, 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 все, іди, іди, пока, пока. А, сьогодні хочу закупитися і попробувати заготовитися хоча б на тиждень. А, ну не то, щоб на тиждень, а зробити заготовки і щоб дещо та було в холодильнику там на 2-3 дні точно, плюс заготовки. Подивимося, що буде з м'яса в магазині, і потім вийду, покажу.
Так, все збираюся, вдягаюся, фарбуюся, приводжу себе до порядку і йдемо з Максимом на закупки. Сьогодні хочу готувати від 3 до 7 днів на кількість днів, від 3 до 7, хоча б заготовки і деякі страви, щоб зайти в холодильник, подивитися і знаєш, що в тебе є що їсти. А ще хочу зробити правильне олів'є, тому залишайтесь, буде, можливо, цікаво. Так, замаринувала я стегна в меду, горчиці і соєвий соус. Зараз буду запікати і заодно буду робити грузинський пиріг, творог, молоко, яйця, лаваш і твердий сир. Закупки відміняються, ми нікуди не пішли, тому я роблю гречку, варю каструльку невеличку, роблю грузинський пиріг і запікаю стегна. На сьогодні плюс-мінус на завтра їсти буде що. Так, вбила 4 яйця, наливаю таку от кружечку холодного молока. Так, трішки підсолила яйця з молоком і збила. Десь так. Так, додаю 250 грамів творога 9% і все гарно перемішую. Збиваю такою толкачкою для пюре, щоб було все однорідне. Так, покришила сюди в творог яйця, молоко, лаваш, один штучку і трішки із другого, десь, можете, грам 70-80. І тепер буду терти сир. Так, потерла сир, у мене вийшло 86 грамів. Зараз все перемішаю і вилью в форму. Можливо, змажу формочку силіконову оливковим маслом, трішечки. Так, все. Вилила в форму і ставлю на 200 градусів. Ну, коротше, потім подивлюсь. Так, стегна наші вже випеклися. І я вже їх поклала, хай собі захолонуть. Це моє. Пірог допікається. Ось такий грузинський пиріг з сиру і творогу з лаваша у мене вийшов. Він ще гарячий, але дуже-дуже смачний, бо я вже його готую не перший раз. Це щось. Тому зараз буду нарізати і буду кликати Максима їсти.
Так, все, порції наші на обід готові. Передати, як виглядає цей пиріг, я не можу. Ну, виглядає він так, слойоно. Запах та смак – це щось. Ось все. Бачите, як торт Наполеон. Ну, попробуйте, вам сподобається, я знаю. Ось такі порції. Так, а на вечерю у нас те саме. Пиріг і м'ясо запечене. Так, всім доброго вечора. Хочу трішки пояснити, Лінда, не хекай, чому вага моя не зійшла на наступну десятку зваження, а навпаки додавалася на 150 грамів. Дивіться, не завжди вага сходить так, як нам хочеться. Коли ви бачите в зеркалі, що ви схудли, по одягу ви бачите, що ви схудли, в об'ємах ви схудли, а на ваги мальчик прийшов. Встаєте, а вага на 150-200 грам, 500 грам більше. Потім ви зважуєтеся на наступний день або через 2 дні, і ви бачите, що на 500-600 грам вага менша. А пройде тиждень, ви станете зважуватися, ваша вага може бути знову 66, так як у мене. Це не значить, що це погано і людина не худне. Ні. Це добре, людина худне, краще зважуватися дійсно раз в місяць. Так буде краще. На порожній шлунок, на порожній, тому що, ну, мало лі, так, і мінімум одягу. Не пивши воду навіть. Тоді ви все побачите. Я знаю, що вага в мене іде вниз, а навіть якщо стоїть, то це теж непогано, тому що 65,5 на мій зріст 1,75 м це нормально. І я не засмучусь. Уже в сина вага сходить так, як треба. Першу десятку зійшла, другу десятку зійшла, мальчик не тарабань Лінду, а в третю десятку ще не важились, будемо важитися. От вам і тічка. Масажист.
Ти на масаж прийшов? На масаж. Масажируй, йди. Іди роби масаж. Іди масажируй. Масаж. Лінда почуває себе краще, слава Богу. На даний час боюся зглазити. Тічка добігає кінця. Жарко. В хаті жарко. Кайфують. А за закупками сьогодні не пішли. Зробила їсти на обід та на вечір, що було в холодильнику. І пиріг дуже дійсно добрий. Всім сподобався і буду робити частіше. Там калорій дуже мало, 242, по-моєму, на порцію. З нігтями біда. Ніяк не можу їх доробити, тому що коли ти їх фарбуєш, потім 20 разів миєш посуд, готуєш їжу і миєш собакам тарілки, вичесуєш, поводок постійно в руках. І така от біда. Але це не саме гірше. От. Завтра неділя. В понеділок, можливо, піду на закупку. Завтра буду мальчика купати, перед прививкою буду готувати. Лінду купати не буду, тому що тічка, і в тічку собак не бажано купати. От, вівторок, в середу прививки. А далі будемо дивитися, що скаже лікар стосовно Лінди, чи є в неї піометра і що ми будемо робити далі. Насамперед, здоров'я Лінди важливе. Клініку я знайшла в Білій Церкві. Ціни там невеликі, але клініка дуже хороша. Щоб зробити там УЗІ серця, УЗІ матки, рентген, там, наприклад, чи общий аналіз крові здати, там на хімію, біохімію. А це не дуже дорого. Дорого – це дорога. Туди на таксі, назад на таксі, а таксі брати нас не хоче. А в автобуси, маршрутки можна попроситися. Але біда в тому, що туди не їде зараз автобус. Тому не знаю. Будемо дивитися, що скаже наш лікар після того, як прив'є їх, прививки зробить. І якщо все добре в Лінди, надіюсь на це, то коли буде тепло, надіюсь, що ми все ж таки на аналізи попадемо. Бо 7 років минуло, для собаки це гарний вік такий, вона вже старіє і про здоров'я треба дбати. Це вітаміни на сустави, на серце, підтримуючий імунітет, зміна харчування і менш навантажень. Якось так. Ну, в принципі, як і в людей. Людина старіє, в людини все змінюється. Люди на таблетках, на вітамінах, ну так і собаки. От. <clears throat> Коли сідала записувати ролик, щось багато дуже хотіла сказати, але щось все десь ділося. Мені так цікаві коментарі, коли я виставляю в шоц відео блюда і даю назву заголовку, що їж таку їжу, там ти схуднеш, або з такої їжі можна похудати, там скинула вагу. І пишуть коментарі, що з такою вагою, з такою їжею можна набрати вагу, так? Ні. Я на такій їжі, але більш різноманітнішій, до війни за півроку скинула 20 кілограм, навіть трішки більше. Тому все має бути в міру, збалансовано і правильно. Тому вага буде сходити. Якось так. Я думаю, що у багатьох будуть запитання, чи на такому харчуванні сидіти все життя. Тому що багато хто з нас любить цукерки, тортики і тому подібне, так, випічку. І як можна жити без цього всього? Я хочу записати окремо цей ролик. І хочу записати ролик, які продукти ми не вживаємо, які продукти вживаємо, чому так. І не знаю, чи це в один ролик все розміщу, чи в три. Але саме цікаве те, що я вам розкажу про те, чи на цьому харчуванні можна дозволити собі торт, піцу, цукерку, какао з молоком, так, цукром, випічку, наприклад. Я думаю, підготую цей ролик, і він буде цікавий для багатьох, тому що я сиділа на цьому харчуванні півроку, я знаю, що я собі дозволяла, коли, скільки і що я потім робила. Інформації в мене дуже багато, тому що вага може сходити, а потім раз і повернутися в 2-3 рази більше. І щоб не робити таких помилок, треба дуже чітко придержуватися норми і дуже чітко розуміти, що ви робите. Перше – це працювати з мозгами. Так, все в нас в голові, в думках, і як ви собі там нам думаєте, намрієте, так воно і буде. Якось так. А сьогодні у нас закінчився день, на закупки не пішли, приготували, що було, на обід і вечерю, з собаками погуляли, поприбирала в кімнаті, поли помила, позамітала. Зараз вечір, може, домию тут коридор та кухню, позамітаю, тому що сил чомусь не було, так? І подивлюся пару роликів в Ютубі і, напевно, піду спати. Якось так. У нас все добре, наскільки це може бути. Живі, здорові, не голодні, криша над головою є. В принципі, все добре. Тільки часу не вистачає на себе. Отак, в принципі, все добре. Напевно, ви бачили ролик про будівництво. Там складені ролики докупи за все, що змогла я назнімати, що мені висилали мої родичі.
Я зробила такий ролик. Продажа будинку, я думала, але поки не впевнена. Тому така назва. Можливо, буду продавати, але поки ні. Я не вирішила, я не впевнена, я хочу доробити, я хочу там жити, я хочу вже скоріше переїхати. Тому це не клікбейт. Можливо, буде продажа, а можливо і ні. Якось так. Все, всім добраніч. Збалансую свої ролики, свої теми і буду розповідати. Також дуже багато тем про Німеччину. Ніяк руки не доходять про те, як ми жили. І кожну тему окремо. Про економію, про миття посуду, про харчування, про правила, про те, як ми ходили в гості зі своєю закускою. Ну, коротше, про все. Дуже багато є цікавих тем, про що, можливо, не говорять, або не договорюють, або перекручують, бо дуже вміють наші перекручувати. А я просто розповім все, як було. І які звичаї в німців. За 9 місяців знайомства з багатьма німцями вони всі однакові. Тому чекайте цікаві ролики, діліться відео, підписуйтесь. Я взагалі не прошу, щоб підписувались, так, і ставили там лайки чи писали коментарі. Але коли ніхто нічого не пише, не ставиться лайк, нема підписок, нема бажання знімати. А у мене дуже багато цікавих тем, про які би я хотіла показати, розповісти, або навіть експерименти, челенджі, там, ну, не знаю, <clears throat> поекспериментувати над собою, чи виживу там я на тиждень на 200 гривень, ну, може на 100. От. Пікніки. Ой, боже, ніс чешеться. Пікніки якісь на природі, щось цікаве, якісь цікаві місця. Буду їхати до будинку, де будуюся, буду показувати. Пізніше переїзд буде, потім буду показувати, як робимо ремонт, скільки це все коштує, як закуповуємо меблі, обстановка. Ну і буде цікаво. Буду купляти собак. Так, без цього ніяк. Багато планів, тому переходьте, діліться, підписуйтесь, коментуйте, ну і ставте лайки, щоб трішки підняти канал вгору. Ну, вам не складно, мені буде дуже приємно, тому що я, в принципі, знімаю для людей і стараюся, викладаюся, наскільки це можливо. Просто так, за безплатно, тому що мені це цікаво. От, я думаю, заслужила на підписку та лайк, коментар.